Шість слів англійської мови рівня А2 Б1. На згадування кожного слова дається 5 секунд. Буду вдячний за лайк та підписку. Тема маркери Present Simple. Завжди. Always. Майже ніколи. Hardly ever. Зазвичай. Usually. Рідко. Rarely or seldom. Іноді. Sometimes. Часто. Often or frequently. Діліться враженнями про те, скільки слів вам вдалося згадати у коментарях. І нехай вам щастить!